Всім великий привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів, продуктів в магазині АТБ з 1 по 7 травня. Бачу, що деякі продукти акція подовжена на наступний тиждень, тому цінники будуть, та сама ціна буде. А якщо буде білий цінник, то, звичайно ж, я буду показувати акційну ціну. 23,64 буженина традиційна. Подовжена акція. Також подовжена акція на сервелат від Добров. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. В акції буде від Глобіно асорті. До речі, воно непогане, 180 грамів, я його часто купував. Бачите, зараз яка ціна, а зі знижкою буде 104 гривні 90 копійок. На каву Якобс Монарх вагою 280 грамів, також подовжена акція 305,90. Ну, в кого є карта АТБ, можна придбати за 290,60. Також акція подовжена на Якобс у склі. До речі, також можна взяти на подаруночок, якщо кудись збираєтесь. Азерчай 100 грамів зелений. Також акція буде подовжена на нього 46,40. Азерчай чорний, також 100 грамів. Акція подовжена. Зі знижкою буде морський коктейль від «Своя лінія» 51 гривня 90 копійок в олії, вага 200 грамів. Зі знижкою буде ікра рибпродукт 189,90. Зі знижкою будуть креветки від «Своя лінія» 900 грамів 170 гривень 90 копійок. Акцію подовжено на сніданки сухі, пластівці з корицею 150 грамів 28,90. І також оці подушечки з начинкою зі смаком шоколаду 175 грамів 28,50. 72 гривні 90 копійок мілка шоколад. І також в акції будуть ось ці цукерки у формі яйця мілка 76,90. Акція подовжена. До речі, знижки хороші 30%. Хороша знижка буде на оцю ковбаску. Це йде першого сорту з м'ясом птиці 500 грамів. Зараз 83, а зі знижкою вона буде 52 гривні 90 копійок. Філе «Своя лінія» куряче. В акції також буде 214,90.
Акцію подовжено на рулет курячий від своєї лінії 24,09. Так само залишається ціна. До речі, хороша ціна на оце морозиво 23,90 в акції буде. Акцію подовжено на банкет ласунка морозиво 23,80, знижка 35%. Хто полюбляє від ласунка Гран-прі манго 155 грамів. Зараз 50 гривень 40 копійок, в акції буде 32 гривні 70 копійок. Хто полюбляє каштан 75 грамів. Дехто плутає, це нерозумний вибір і не своя лінія. Інакша торгова марка. Акція подовжена по 19,70. І, пам'ятаю, в іншому відео написали, що морозиво було по 9 гривень. Це від розумний вибір морозиво чи від своєї лінії було по 9 гривень каштан. Морозиво Гранді 16,70 в акції 80 грамів. Подовжено акцію на морозиво від своя лінія 90 грамів, 15,60, акція подовжена. Велике морозиво від Біла Береза, пломбір, вага 770 грамів, 136,90. Подовжено акцію на барні з молоком 52 гривні також буде цього тижня. Акція подовжена на цукерки вагові від Жако, пташка мармелашка 12,90. Також акція подовжена на оці цукерки суфлейні 11,40 за 100 грамів. Також акція подовжена на пташине молоко від Жако 12,66 за 100 грамів. Подовжена акція на біолу томатний. Зверніть увагу, що він є, знаєте, такий гостренький з перцем червоним. Тут цілий літр 38,90. Тут літр оболонська зі смаком лимона та апельсина, також акція подовжена 12,90. Акцію буде подовжено на шпроти від торгової марки Deluxe. От хочу сказати, що ніколи такого не було. От мені здається, це вже третій, другий чи третій тиждень. Ось так, що в АТБ акції подовжуються з одного тижня на другий тиждень 190 грамів. Також подовжують акції на ось цей паштет гусячий Помопол. Вага тут 200 грамів, майже 30 гривень зі знижкою. Також акція подовжена на оцю свинина тушкована, вага 525 грамів.
По олії буде подовжена акція на олію Стожар 850 грамів 44,90. Для малечі капрізон, капрісан, капрі сан 14,50, також акція подовжена. Так, боржом, хто полюбляє, вода літр 250 грамів 59,50. Чіпси в акції будуть 48 гривень 90 копійок. Чіпси люкс 41 гривня 80 копійок. Також акція подовжена на приправи від торгової марки Приправка. Дуже хороші приправи, велика вага, якісні. І до чого ще я хочу сказати, що є знижка хороша. Соус від Приправка. Гостросолодкий, 140 грамів. Зі знижкою буде ементалер і моцарелла. Тут іде 130 грамів. Зараз вони по 60 гривень. В акції будуть 43 гривні 90 копійок. 15,90 буде сирочки від Комо плавлені. 14,60. В акції буде фета 230 грамів. 45 гривень 90 копійок. Також в акції буде моцарела від Золотий резерв. Тут 180 грамів, ціна 42 гривні 90 копійок. Сирочки по 9,90 злагода, 9,50 з ароматом ванілі і 8,90. Так, це у нас іде майонезний соус від Гуляйполе. Акція буде подовжена також на нього. 550 грамів, це великий. Акцію подовжено на майонез від Гуляйполе 300 грамів. Також подовжена акція на кетчуп від торгової марки Приправка.
Серветки, до речі, хороша якість. Не такі, знаєте, що взяв і в руці розірвались. 18 гривень 90 копійок від Рута в упаковці 40 штук. 48,50 рушник паперовий. В акції серветки 120 штук, 38,90. 33,90, вибачаюсь. 33,90, 120 штук, антибактеріальні. Дитячі серветки 11,90 в упаковці. Скільки тут штук? 24. Спрей від укусів комах. Тут іде 100 грамів для всієї родини. 30 гривень 90 копійок. Для безпечної засмаги Біокон буде для дітей та дорослих в акції. Зараз майже 110 гривень. Зі знижкою буде 78,90. Так, ось такий фумігатор можна також буде придбати зі знижкою, вже з рідиною від комарів. 106 гривень 90 копійок. Пластинки 19,50, 10 штучок. 18,90 набір посуду на 5 персон. Так, маленький Wash and Free для прання гель вагою 2,100. Зараз 130 гривень, а в акції буде 81 гривня 90 копійок. Також в акції будуть капсули. 19 штук в упаковці в акції 145 гривень, зараз 131. Для миття посуду Wash and Free лимон, м'ята, алоє, півлітровий запаска в акції 23 гривні 50 копійок. Жіноча гігієна 63 гривні 90 копійок Котекс, 27 гривень 50 копійок. Ці також 27 гривень 50 копійок. Економних вам покупок, всього найкращого, щоб у вас було все добре. До зустрічі!